Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. В Україні підписали перший договір купівлі-продажу морського порту. Нагадаємо, 17 січня відбувся аукціон з приватизації порту Усть-Дунайська, в якому взяли участь 8 потенційних покупців, а ціна зросла з 60 до 201 мільйона гривень. Переможцем стало підприємство «Еліксир Україна», що спеціалізується на виготовленні мінеральних добрив. Компанія планує збільшити об'єми перевалки, модернізувати інфраструктуру порту, а також у перспективі побудувати зерновий термінал на 50 тисяч тонн. ДБР блокувало чергову схему незаконного переміщення призовників за кордон. Ухилянтів переправляли в гідрокостюмах. Організатор схеми з Харківської області. Він минулого року втік від мобілізації, нелегально перетнувши кордон. Після цього вирішив заробляти гроші на ухилянтах. До схеми він долучив трьох своїх знайомих, які залишились в Україні. Один з них – співробітник Держпродспоживслужби. Ухилянтів проводили поза пунктами пропуску в південно-західних областях України. А на кордоні з Молдовою вони переходили річку у гідрокостюмах. За таке з ухилянтів брали 5 тисяч доларів. Наразі трьом помічникам організатора схеми повідомили про підозру. Їм загрожує до 7 років в'язниці, а їхньому головному – до 9. 5 тисяч біженців з України прийняли у французькому Марселі. На їх підтримку місто виділило 11 мільйонів євро. Про це розповів Рено Мюзельє, президент регіону Прованс, Альпи, Лазурний берег під час візиту в Одесу. Він також пообіцяв надати допомогу Одеській обласній дитячій лікарні.
D'autre part,
Під час відвідин обласної лікарні, от, коли ми предметно домовлялися про такі речі, наприклад, як надання цій лікарні 3 реанімаційних столів, от, які мають бути проголосовані уже у червні цього місяця нашою регіональною радою.
Додам, угоду про намір співпраці між Одесою та регіоном підписали ще минулого року, а нині уклали повноцінний договір, що передбачає обмін досвідом у розвитку портів, туризму та сільського господарства.
Скульптуру «Якір-серце», яку розробив російський дизайнер Артемій Лебедєв, змінювати не будуть. Про це заявили у мерії. У планах лише трохи його оновити. У міській раді кажуть, всі права на символ Одеси «Якір-серце» офіційно належать місту. Чиновники пояснюють, у промоцію символу вклали багато часу, зусиль та грошей, і тому робити нову айдентику з економічної точки зору невигідно. Нагадаю, логотип Одеси «Якір-серце» розробили у студії російського дизайнера Артемія Лебедєва у 2012 році. Після початку повномасштабного вторгнення він неодноразово виступав на боці Росії, а також закликав захопити Одесу.
У 2012 році дійсно ця символіка була замовлена в студії Артемія Лебедєва. Але студія – це велика структура, яка до недавнього часу мала свій офіс в Україні, в Києві, і дуже багато зробила проєктів для багатьох гучних імен в нашій країні, які і до сьогоднішнього дня користуються цим дизайном. В студії були певні працівники, які працювали над цим нашим замовленням, але то був швидкий дизайн, який був прийнятий містом. І з 2012 року студія ніколи не мала нічого спільного з просуванням і розвитком цього символу в Одесі. Всі дизайни, які розроблялися на основі цього символу, розроблялися одеськими студіями дизайну, маркетологами, бізнес-спільнотою і ніколи не мали нічого спільного з студією Артемія Лебедєва.
Жителям Одеської області пропонують долучитися до планування відновлення регіону. Для цього кожен охочий може заповнити анкету онлайн до 28 квітня. У ній потрібно зазначити особисті дані, територіальну громаду, у якій ви живете, ваш напрям роботи та описати свою ідею з розвитку та відновлення. Анкету можна знайти на сайті Одеської ОВА у розділі «Оголошення». Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.